Доброго дня! Сьогодні ми вже приїхали в Нідерланди. Сьогодні понеділок, дуже гарний сонячний день. З України виїжджали, був і дощ, і сніг. Приїхали в Нідерланди, сонечко. Правда, вночі зимно було, але зараз з самого ранку вже і сонце, і вже десь близько 10 градусів тепла. І одразу до тих автомобілів, які ми мали оглядати. Ось ми приїхали на огляд ось такого Volvo V60 2015 року. Автомобіль має дуже гарний колір, такий чорний з коричневим. Коричневий, ну, правда, можливо, камера передає тільки чорний колір, але є і відтінки коричневого. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень. По лакофарбовому покритті він весь цілесенький. Це є 2-літровий D4 мотор на механічній коробці передач. Салон автомобіля, як ви бачите, в гарному, не то що в гарному, в ідеальному стані. Коричнева шкіра, пам'ять сидінь, електросидіння, всі чотири склопідйомника. Даний автомобіль має також люк на даху автомобіля. Ось так у нас виглядає люк, чорний потолочок. Ось таку машинку ми зараз очікуємо на експортні документи. Буквально ще 15-20 хвилин будуть транзитні номера і будемо їхати в друге місце оглядати інші автомобілі. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Дизельні, бензинові, гібридні, електричні. В наявності вдома є одна Hyundai Kona. Цього разу будемо забирати також Kia Niro. Kia Niro у нас буде 2019 року, 80 тисяч пробігу, колір мокрий асфальт. Ціна її 18,5 тисяч. Кого зацікавить даний автомобіль, можу сьогодні, на жаль, ні, завтра можу скинути вам додаткове відео і будете приймати рішення. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Кого що цікавить, телефонуємо. Ми тільки приїхали в Нідерланди і будемо тут, я думаю, що 3-4 дня це 100%. Дякую, до побачення.